І так, скалярний добуток векторів. Як шукати скалярний добуток векторів? Припустимо, у нас є два вектора. Вектор А, вектор А, який має координати два, три, чотири. І вектор Б у нас є, вектор Б у нас є, який має координати сім, шість, один. Як знайти скалярний добуток вектора А на вектор Б? Дуже все просто. Дуже все просто. Ми, ми, подивіться сюди, ось це координати по х обох векторів, це координати по y обох векторів, це координати по z обох векторів. Що нам треба? Нам треба просто дод-, додати, додати добутки, тобто ми маємо перемножити між собою, перемножити між собою координати по х, перемножити між собою координати по y і перемножити між собою координати по z. І додати ці добутки. Записую, значить, два помножити на сім, два помножити на сім, далі додаємо три помножити на шість, три помножити на шість, далі додаємо чотири помножити на один, чотири помножити на один. І це дорівнює два на сім це чотирнадцять, плюс три помножити на шість вісімнадцять, плюс чотири помножити на один це чотири. Додаємо тридцять, здається, це буде тридцять шість. Так, я думаю, тут усе зрозуміло. Формула дуже легка. Давайте розглянемо ще один приклад. Розглянемо ще один приклад. Ще один приклад розглянемо. Розглянемо ще один приклад. Вектор А. Вектор А маємо мінус один, нуль, чотири. Вектор Б три, два, мінус сім. Знову ж таки, значить, це координати по х наших векторів, це координати по y наших векторів, це координати по z наших векторів. Значить, знову ж таки, шукаємо добуток кожної пари і додаємо. Значить так, А помножити на Б. Це мінус один помножити на три, плюс, плюс нуль помножити на два і плюс чотири помножити на мінус сім.
А, полоскання.
На мінус сім. чотири помножити на мінус сім. Так, я думаю, додасте самі.